Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, творче всього, поблагослови сир, масло, яйця та інші страви та збережи у Твоїй ласці, щоб, насолоджуючись цими Твоїми щедротами, годували дарами, ми наситились, також не володи задля всесвітнього на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоїй влади і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця, на інші м'ясні страви, і їх поблагослови, освяти їх, як Ти поблагословив, освятив агнця, що його привів Тобі, вірний Авраам, агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву. Від усіх плодів також годне теля, що його Ти звелів заколоти блудному, і навернув сину, як він сподобав насолодився Твоєї ласки, так і ми, споживаючи ці благословення освячені страви, приймемо Твоє благословення здоров'я заради Твого святого Хреста, тридневного воскресіння з мертвих. Бо Ти си правдиво поживий податель благ, і все благословляєш, і освячуєш все, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, з Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється, освячується ті страви, окроплюється свяченою водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що життя
Христос воскрес! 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 Христос воскрес!
Христос воскрес!
Так, вже зараз їсти.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!